Друзі, Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía в зоні Парк Норд, де маємо на продаж ось такий будинок. триста сорок вісім тисяч євро за двісті шістнадцять метрів квадратних. Тут є п'ять спалень та три санвузли. Хочу сказати, що довкола будинка є велика територія, також ми маємо тут гараж і басейн. Будинок двохтисячного року будівництва, в принципі, по ремонту непоганий, як на мене. Ми маємо тут два поверхи, зайшли зараз в будинок, подивимось. Тут є ось така вітальня, сходи в нас ведуть на другий поверх. Бачите, є якісь меблі, столи, дивани. Потрібно буде розмовляти, якщо ви захочете, щоб всі меблі залишилися. Поруч ми маємо терасу, що мені подобається. Так, ось така тераса велика, можемо теж собі попити кави. Ну і територію довкола будинка я покажу трішки пізніше, але вона є і дуже велика. Давайте подивимось, що в нас є на першому поверсі. Є ось така спальня, односпальне ліжко. Вікно у нас виходить на наш сад, також є монтована шафа. Може бути, в принципі, як дитяча. Маємо санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник. Він невеликий, але він є. Що мені подобається, це простора кухня. Кухня, де розташовано ось такий стіл. Є гарнітури, подивіться, сучасні, без проблем. Тобто все, в принципі, в порядку, нічого міняти не потрібно. Так, ось тут з цієї сторони у нас холодильник і ось так виглядає кухня. Рухаємося далі. У нас є підвал, тут це гараж, але в принципі там ще розташували дуже багато всього. Зараз ми вам будемо показувати. Ось тут вхід в гараж. Подивіться, гараж просторий. Так, дуже багато місця. Вони мають ще якісь зайві речі тут. І також вони зробили ще спальню, додаткову спальню в гаражі. Ось так вона виглядає. Два великих двоспальних ліжка, є стіл, може бути, в принципі, як кабінет. Подивіться, велика шафа і зверху є невелике ось таке вікно. Поруч ми маємо санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник. В принципі, я б сказав, що це гараж з повноцінним, можна сказати, поверхом, так, який має собі спальні, і якщо ви хочете когось прийняти, або будинок, наприклад, на дуже велику сім'ю, то це саме для вас цей варіант.
І йдемо на другий поверх. Ось так виглядає у нас другий поверх. Маємо теж невеликий коридор, який веде нас до спалень. Два односпальних ліжка маємо, деякі тумбочки, також ми маємо шафу навпроти. Як ви бачите, все, в принципі, в порядку. Без проблем. Також ми маємо тут вихід на терасу. На другому поверсі цієї спальні у нас є ось така тераса. І подивіться, дуже гарні тут будинки. І ось такий вид з нашої тераси. Поїхали далі. Подивимось, що в нас є ще. Дуже великий будинок, одразу кажу, місця просто нереально. Маємо санвузол, тут велика ванна, такий умивальник на дві особи, дуже багато місця в цьому санвузлі. Поруч маємо ще одну спальню, двоспальне ліжко, маємо стіл, також вмонтовані шафи. Ось так виглядає ця спальня. Можна буде тут, можливо, перефарбувати стіни, бо це теж була як дитяча. І тут є вихід на невеликий балкон. Поїхали далі. Поруч ще одна спальня, двохспальне ліжко. Маємо вмонтовані шафи, деякі тумбочки, стіл. І також є вихід на балкон, що дуже класно з цієї спальні. Так. Ось такий він, в принципі, невеличкий, але подивіться, вид на басейн. Дуже круто. Гарно, що фактично з кожної спальні ми маємо гарний вид та вихід на балкон. І зараз я вам покажу трішки територію. Бачите, це в нас вхідна частина до будинку, і ми маємо ось таку територію, де можемо розташувати ще безліч всього. Вони її трошечки тут озеленили. Бачите, є якесь дерево. Ось так виглядає наш будинок зовні. І поруч ось така територія. Теж все прибрано, я би не сказав, що тут потрібно щось міняти, зробити якийсь ремонт. Ні. Ось так виглядає величезна територія. Дуже багато вони тут зробили речей. Є зона для шашлика, можемо тут посмажити собі шашлик і також додатковий ще стіл. Так, є інший вихід з будинку. І тут теж якісь меблі, як я вже говорив, можна буде домовитись, щоб меблі залишились. Але насправді територія довкола будинку просто неймовірно велика. Все тут є, як я вже говорив, я повторюсь, п'ять спалень, три санвузли. Ось такий у нас басейн, так. І всього лиш триста сорок вісім тисяч за двісті шістнадцять метрів квадратних. Чудова пропозиція в прекрасному районі міста Gandía.